Тоді зараз кілька хвилин я розповім, поки ми будемо потроху висуватися. Я розповім, куди і навіщо ми їдемо. Ви мали чудову екскурсію по місту Городенка, наскільки я зрозуміла? Вже...
Так, це було чудово!
Так, тоді е, спасибі пану Володимиру, який нам це все, вам це все розповів. Я, на жаль, не мала можливості послухати. Е, тепер у вас є історичний контекст для розуміння того міста, куди, того місця, куди ми їдемо. Їдемо ми на єврейський цвинтар, точніше на два, старий і новий. І зараз я скажу кілька слів, якщо раптом пан Володимир про це не говорив, про історію єврейської спільноти Городенки. М, говорив, да?
Ну, говорив, але ми послухаємо ще.
Ок. Тоді я скажу ще два слова буквально, що, як ви знаєте, євреї з'явилися в Городенці, імовірніше за все, наприкінці шістнадцятого чи в сімнадцятому сторіччі.
Ми їдемо туди, їдемо туди. Нам розвернемося, ні? Нам розвернемося там, ні?
У вісімнадцятому сторіччі, в тисяча сімсот сорок третьому році, їм були дані офіційні права на утримання синагоги, закладені е, права на володіння цвинтарем, якщо бути зовсім точним. Але ми знаємо, що євреї жили до того, і більше того, ми тепер точно знаємо, що єврейський цвинтар був закладений до того, як єврейська спільнота отримала на нього офіційні права. Чому ми про це точно знаємо? Тому що от щойно пан Євген Левінзон, який з нами, розчистив надгробок тисяча сімсот дев'ятнадцятого року, набагато раніше, ніж ці права були дані, і на фотографії в нас є тисяча сімсот п'ятнадцятий рік на старому цвинтарі, тобто цвинтар точно більш старий, ніж ці права. Є дані, щоправда, я не знаю, наскільки можна вірити, що вже в вісімнадцятому сторіччі єврейська спільнота нараху... єврейська спільнота разом з прикагалками, тобто з євреями, які мешкали в навколишніх селах, нараховувала близько тисячі євреїв. Це дуже-дуже багато на той час. І сама цифра викликає певні питання, але ну от є така цифра.
То це що є?
Нюанси.
чотириста, двісті, так?
Так.
А як це ви так?
чотириста, двісті. І потім. Е...
Е, Дивіться, спочатку в записі дату, спочатку йдуть сотні, десятки і одиниці. Хоча є нюанси, але, але хай буде так. Е, Тобто, якщо ми...
сто двадцять схоже, оце схоже на двадцять, це К, а ото схоже на шість.
Так, так, це К, так, так, так.
Значить, що ви там порахували?
І ми...
Е, тисяча шістсот
Е,
Ти, шістдесят.
шістдесят шостий.
тисяча вісімсот.
А, тисяча вісімсот?
тут нема таких давніх.
Ні, а що, ну а як?
А, тисяча вісімсот. тисяча
Та...
Нема, нема сімнадцятого століття.
вісімсот шістдесят. тисяча вісімсот шістдесят шостий.
Оце це добре. Так.
Ні, то є...
Не, жінка казала тисяча шістсот.
А, але,
Ну,
тисяча
а це добре?
так.
Та це так, мо- така давня тут могила, це ж
вісімсот шістдесят шостий.
Ну так, це, це не, ну вона ж тут, бачите, лежить, може її сюди хтось просто звідкись довіз.
новіший цвинтар. Може, її хтось і приніс, так.
Так, і отут.
Не бачу.
Ша, ма.
І там, і там чоловік?
Так, і штамп, і штамп. Так, так. Це,
Оце що тут? Що
Тобто оце це
це рік,
написано тут?
рік, а то, то там місяць, відповідно.
дата. Дата, число і, і, і місяць смерті.
А, да, навіть і число, да, там вказано.
Ну, звичайно.
Фактично,
Добре, давайте подивимося, що це за літера і яке це може бути число.
В, В, В.
І відповідає якому? Якій, якій цифрі?
Е, два.
Так, другого. Я вам тут підкажу. Тут які літери? Ну, бачите.
Т, Ц, Т,
Тішей, тіш, ті, те,
Т.
Т.
тет, не тет?
Ні, ні. Т має від... Так, це С, бо Т має отак ручки догори, а ця кругленька, така, як, як наше О десь приблизно.
А. Угу.
Наступна?
шістдесят. Ні?
Ні, ні.
А, це до, до десятка.
Ми читаємо, ми не рахуємо, ми порахували оце.
Сіван, Сіван, може Сіван?
Так, так, місяць Сіван, Юд, два вави і нун. Е, тобто цей чоловік помер е, тисяча вісімсот шістдесят шостого року, другого Сівана. Так.
А що, а що це таке?
Я.
От що це за
Йод.
Ю, Юди.
дві, дві...
От ви маєте цю штучку, дивіться, що це за літера.
Йода.
Іяр. Так, місяць Іяр.
А, я.
Почек... А в мене немає такого тут.
там
Та як
Де?
де
нема?
Де?
десятка.
Де?
Ну от тут.
Де десятка.
Ні, це не дві десятки, це назва місяця. Це Іяр.
А, йод.
Це Іяр.
Йод.
Я.
Тобто цей чоловік помер другого Сівана, цей чоловік помер другого Іяра. Так, стосовно... Е...
Дивіться, це ми знайшли першу цю плиту, це вона з каменю.
Так, так.
Бо, власне, що ми прийшли на нове кладовище, де всі могили мали би бути бетонні. Бачите, що те, що нам казали.
Так, трошки.
Що це вже нові бетонні, а оця кам'яна, це, це, ну, це кам'яна, це, напевно, дійсно її звідкись привезли і тут просто залишили.
Це стара, це тисяча вісімсот шістдесят шостий. Так, бо, бо є така практика, коли немає можливості від... Тут так, дивіться, оце скорочення типу Бен Мох. Могарар чи Мох, наш вчитель рабі, і далі, ім'я, далі йде ім'я.
Угу.
І так само тут та сама, та сама формула Бен Мох, і далі йде ім'я батька.
Е, а.
Тільки тут, походу,
Цако. Ц, К, Каф, да? І.
тут Якуб, Якуб.
Цакер. Цаков. А, як?
Тут Якуб, тут є Юд, тут є Аїн, літера Q і Бет.
А, Яков. А.
Отут трошки краще, а тут я, ну, може, ще щось.
Угу.
От, я думаю, що ці плити їх просто позвозили. Це літера П.
Ну от, е, Так, це я бачу.
Це вісімдесят.
Так, дивіться, це зазвичай це перша оця є, бачите?
Це вісімдесят, а, то вона такою загогулиною.
Завжди йдуть в даті сотня, сотня, двадцятки і десятки.
А, то вісімдесят.
Бачите, чотириста. Тобто ми читаємо другий рядок.
Ну і те, що читається справа наліво, то, ну, це зрозуміло.
чотириста, двісті, так. двісті.
А десь, е, е, тобто, скоріш за все, тут ім- ім'я ми не прочитаємо.
Так, воно сумується.
Прочитаєте Єнті.
шістсот двадцять один.
Янті. Угу.
Єнті, то в такій зменшувально ласкавій, ласкавій формі.
І до шістсот двадцять один треба додати тисячу двісті сорок.
І тут є подвійне ім'я її батька.
тисячу двісті сорок.
А ну давайте по буквах дивіться, що, що ми тут бачимо.
тисячу двісті сорок і шістсот двадцять один. Це, е,
Так, то, то Юд. Наступна.
але це не має бути тисяча вісімсот.
Гей.
Наступна В.
Ні, оце, оця літера.
Це вже бетонні ми
Чи це?
У, ні.
Так.
У, Єхуда. Ле.
Це ім'я івритом, оце
Лі, Ліп, Ліп, Лейб.
Лейб. Тобто це подвійне ім'я іврит їдиш. Тобто тут маємо
О, дивіться, бачите, отут, бачите, воно ба-, е, там є такий ще вниз, такий хвостик, бачите?
місяць. Щось зрозуміло, чи не дуже? Ім'я. Угу. Рада.
Шрага?
Угу. І в нього ще було.
Тобто оці чотири літери читаються як шрага.
Так, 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 так. І... Ні, тут записано ідишем, перепрошую. Файвель.
А, фа, фа, а, Файвіл, ага.
Файвель. І тут е, є ім'я його батька.
Т?
Ні.
Ме.
Ні, це не Т, це М, та.
Так. Так, Мордехай, в нього ще було друге ім'я. Оце?
Т.
Ні.
Ні, це М знову.
М.
Знову це.
Так, далі.
Це Н?
Так, клюшка.
А це, а це не... Ага, це Гей,
Гей, та.
М.
та.
Менахем.
І мем, мем е, кінцеве. Менахем. Мордехай Менахем. А тут, власне, пише те, що ми бачимо на зображенні.
А.
А, от, бачите, отут, от, власне, оцей гереш.
Угу. Угу, угу,
Оце гереш, а оце юди.
угу.
От, отакі, отакі вони, вони гарно пророблені. А гереш, він отакий тиць і все.
Угу.
От, тут ми маємо е, число.
Кислево.
І дату ми вже прочитали, е, це шістсот сімдесят дев'ятий рік. Так, ми рахували ту дату чи ні?
шістсот сімдесят дев'ять.
Ні.
дев'ятнадцять.
За єврейським календарем написано латинкою. Бачите, двадцять восьме місяць Кислев, але хтось заступив на все, що е, йдеться про жіночий надгробок, оскільки чоловік не мав дівочого прізвища. Е, не, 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 там, не чітким і не повним, але от це вже, вже багато є для того, щоб продовжувати пошук. Ресурс, бо там можна вже за цим прізвищем і за датою, за роком смерті, за датою, ні, бо дати там.
То це померла дев'ятсот двадцять восьмого року, так?
Так, так. Пішла записуватися молода неї і бачите, вона
Третє. Ні, третє. А це що ви
То значить, що четверте.
українська каже,
стоїте це до могили?
Помахай. Да.